Бажаю здоров'я, шановні українці. Завершується цей тиждень, дуже важливий для нас усіх тиждень, для нашої оборони, для наших кроків вперед, для наших наступальних дій. І саме час подякувати усім нашим воїнам, тим, хто відзначився саме цього тижня. Таврійський напрямок найбільш жорсткий, морпіхи 35-ї окремої бригади, дякую вам. Десантники 79-ки, дякую. 130-й окремий розвідбат, дякую. 68-ма окрема єгерська бригада, дякую. 23-я окрема механізована бригада, дякую. Артилеристи 44-ї бригади, вдячен вам. Особливо відзначу роту ударних безпілотників 47-ї окремої механізованої бригади на чолі з головним сержантом Рустамом Мустафаєвим. Дякую за результат, воїни. Екіпаж броньованої машини розмінування 70-го окремого полку підтримки, старший сержант Микола Нікандров та молодший сержант Роман Лісін. Молодці хлопці. Наша Нацгвардія, дякую усім вам. Особливо відзначу головного сержанта Василя Ковиліна та командира взводу Дениса Зеленого, 4-й батальйон оперативного призначення, 1-ша президентська бригада Нацгвардії. Дякую. Хлопці виконують завдання на Луганщині під Білогорівкою. Наші прикордонники, особливо відзначу Луцький та Львівський прикордонні загони, старший солдат Василь Куцик, Авдіївський напрямок дуже ефективний у відбитті штурмів. Дякую, сержант Вадим Дружина. Сіверський напрямок успішно мінусує солдатів і техніку ворога. Дякую. І, звичайно, наші захисники неба. За тиждень більше сотні групових авіаударів по позиціях і тилах ворога. Дякую, наші пілоти. Знищено за 7 днів майже три десятки ракет і близько півсотні ударних дронів, а окремо відзначу оборонців неба Київщини, 96-та Київська зенітна ракетна бригада повітряних сил. Дякую. Всі калібри та кінжали під час цих атак були знищені. Отже, життя наших людей були врятовані. І, до речі, я хочу сказати кілька речей. Перше, хто б там в Росії не розказував, нібито наші «Петріоти» знищені, всі вони є, всі вони працюють, всі вони збивають російські ракети і збивають максимально ефективно. Жодного «Петріота» не знищено. Друге, усі ви бачили, як пройшов візит делегації лідерів та представників країн Африки, візит в Україну, візит в державу, потім в державу-терориста. Делегація мала змогу побачити, хто насправді зацікавлений у мирі, а хто насправді сам по собі війна. Це було дуже чітко. Все, про що говорилося в Україні, було про формулу миру.
Пункт за пунктом, увесь зміст. Все, про що говорилося в Росії, було про війну, про те, як знищувати життя далі. Очевидна річ, немає альтернативи формули миру. Добре, що світ все більше і більше це чує і бачить. Третє, що стосується держави-терориста, що їх єдине зараз має хвилювати, як підготувати їхнє суспільство, російське суспільство, до того, що вони втрачатимуть все те, заради чого знищують майбутнє своєї держави. Захоплені території Росія втрачатиме. Нашим крокам для деокупації немає і не буде альтернативи. Наші військові рухаються. Позиція за позицією, крок за кроком. Йдемо вперед. Був цього тижня Рамштайн. Головне – це швидкість постачання. Наступного тижня будуть нові важливі комунікації з партнерами. Саме заради нашого руху, саме заради зброї, саме заради того, щоб у наших воїнів було все. Все необхідне. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою, на позиціях, на бойових постах. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!